Як розвалюються сім'ї? Буду розповідати на основі консультації, яку тільки що проводив сімейній парі. Мене звати Volodymyr Harb, я психолог, і я зможу дати другий шанс для ваших стосунків. Давайте почнемо цю історію прямо із знайомства, з самого початку. Тобто є от, умовно якийсь чоловік, є жінка, вони зустрічають один одного і в них зав'язуються стосунки. Потім вони одружуються, живуть якийсь час і виявляється якийсь дисонанс. Ніби чоловік умовно ходить на роботу і втомлюється на роботі, приходить додому і просто собі закривається, а жінка в той час живе своє життя і постійно хоче від чоловіка якоїсь уваги, а йому просто його не чіпайте, дайте відпочити. Вона, відповідно, тої уваги недоотримує, закривається так само, і в результаті якось так за збігом обставин, чи в чоловіка, чи в дружини з'являється хтось на стороні. Тобто якась близька людина, яка дає увагу. І відповідно партнер, в даному випадку жінка, просто віддаляється від чоловіка і притягується іншим партнером. І в результаті тоді чоловік не розуміє, що це робиться. І ти, ти хотіла уваги, на тобі увагу, ти хотіла мою підтримку, на тобі підтримку. І таким чином, хоч жінка вже закрита до чоловіка, чоловік просто її бере і садить в клітку, в клітку із уваги. І буквально на консультації жінка каже, я відчуваю, як мене стискає, а чоловік каже, в мене гіпер, гіперопіка почалась, гіперактивність. І як це все збалансувати? І, і в результаті вони прийшли от в такому становищі до мене на консультацію. І єдиний шлях, як можна змінити їхні розклади і дати шанс їхнім стосункам, це перше, чоловіку треба послабити хватку і відпустити дружину для того, щоб вона могла вдихнути на повні груди. Тільки тоді можливий їхній контакт. Але ще тут один важливий момент. В кожного із партнерів є якісь претензії, образи, недорозуміння, недоговорки до партнера. І це треба знімати. Треба умовно очистити образ партнера в голові чоловіка і образ партнера в голові жінки. І тоді начисто знову зустрітись, піти на побачення і утворити нову сім'ю, нову, нові стосунки. І з цим же ж самим партнером. Тоді і тільки тоді є великі шанси на те, що ці стосунки, оновлені стосунки, будуть набагато гармонійніші, міцніші і доповнюючі один одного.